Hello guys! Школа не за горами, а отже, пора пригадувати англійську мову. Отже, я вам скину невеличкі опитувальнички на теперішні часи, Present Tense. Отже, що ми маємо? Present Simple. Present Simple ми утворюємо яким чином? Ми додаємо закінчення S до дієслів, коли маємо закінчення he, she, it. Та do, does в запитаннях і запереченнях. Стосовно Present Continuous. Present Continuous ми маємо модальне дієслово am, is, are та закінчення ing. Все видно, так? І Present Perfect. Present Perfect – це допоміжні дієслова have, has. Has ми додаємо, коли займенник he, she, it маємо. Так? І закінчення ed додаємо до дієслова, якщо воно правильне. Якщо воно неправильне, то ми шукаємо його у колонці неправильних дієслів в таблиці, дивимося третю колоночку. Будь ласка.